Ну а з нами на прямому зв'язку зараз Михайло Крижанівський, командир четвертого батальйону оперативного призначення бригади «Рубіж». Пане Михайле, доброго ранку.
Доброго ранку, студія, доброго ранку, телеглядачі.
Ми перед тим, як сьогодні з вами зустрітися в прямому ефірі, у нас така була, знаєте, внутрішня редакційна дискусія. Чи вітаємо ми вас сьогодні зі святом, тому що Збройні сили України у багатьох українців сприймаються як всі військові на фронті. Наприклад, «Рубіж», який ви представляєте, відноситься до Національної гвардії України. Але все-таки ви сьогодні приймаєте вітання?
Ми приймаємо та й входимо в Сили оборони України, але взагалі наше свято двадцять шостого березня.
двадцять шостого березня, але принагідно все-таки вашій особі всі Збройні сили України так само вітаємо зі святом, пане Михайло.
Дякую. Дякую, дякую.
От, пане Михайле, розкажіть, яка ситуація на ділянці, що входить до зони вашої відповідальності, як себе там зараз ведуть росіяни і що, а, ну, що, що робимо ми?
Враховуючи аналіз попередніх подій, наприклад, коли там був День захисника вітчизни, то сьогодні ми очікуємо, і вже, верніше, ми приймаємо подарунки від е, сил Російської Федерації. Тобто <clears throat> вони по старій своїй добрій традиції, знаючи, що у нас свята в Україні, що зв'язані з захистом вітчизни, там Збройними силами, Національної гвардії чи іншими. Сьогодні вже зночі почався дуже великий вогневий вплив противника на наш передній край, а в загальному за крайні декілька днів ворог активізувався майже на всій лінії бойового зіткнення і пробує проводити наступально-штурмові дії на наш передній край. Це йому не завжди вдається, тому що Сили оборони України готові і далі готові і захищають свою, свою територію, свою країну, але активізація противника на фронті відбулася, мабуть, отримали якийсь серйозний наказ про відновлення тактичного положення в ті позиції, які вони були втратили. На даний момент на нашій, нашій смузі відповідальності безпосередньо бригади «Рубіж» втрат немає, особовий склад морально-психологічний стан задовільний, продовжує виконувати задачі по захисту територіальної цілісності України.
Пане Михайло, а скажіть, будь ласка, якими силами зараз росіяни штурмують позиції біля Бахмута і про які саме позиції йдеться? Чи це район Кліщіївки, чи інший напрямок?
Ми трошки північніше безпосередньо виконуємо задачу, наша бригада «Рубіж», але те, що відомо з розвідувальних даних, противник зараз використовує таку тактику, тактику два ешелони наступу або три ешелони наступу. Відповідно, в першому ешелоні вони, як правило, відправляють групи «Шторм Зет», це виключно із засуджених, які <clears throat> були взяті з їхніх колоній. В другій групі, це, в другому ешелоні це «Шторм В», це ті самі засуджені, тільки вони вже підписали контракти з регулярними військами Російської Федерації, і вже, якщо потрібна третя, третій ешелон наступу, це використовуються регулярні війська Російської, Російської Федерації. Це приблизно їхній такий порядок. Ну, звичайно, що вони проводять наступально-штурмові дії і в пішому порядку та на бронетехніці, чи просто з підтримкою бронетехніки, вогневого впливу і застосуванням авіації.
Пане Михайло, ми коли з вами перше запитання вам задали, показували відео, як бійці рубежу обороняють редути в окопах, багато часу проводять і в бліндажах, і знаємо про таку проблему з настанням холодів, як нашестя мишей. Чи спала вже ця проблема, чи досі ви з ними боретеся?
Ні, не спала ця проблема і боюсь, що вона не спаде, тому що бліндажі, вони ж безпосередньо більш е, обігріті, вони мають більшу температуру і, відповідно, ці гризуни йдуть туди, де є їжа і де є більше тепло. Так що поки що ця проблема не вирішена і навряд чи вона буде вирішена в польових, в польових умовах, тому що їм ж немає куди діватися. Є певні точки, де вони все рівно будуть сходитись. Це дуже, ну, це є проблемою, тому що вони портять і спорядження, і майно, і продукти. Так що та, це є на даний момент проблема, це свого ще один ворог, крім Російської Федерації.
А якщо порівнювати з минулорічними холодами, наскільки це більшою стала проблема?
Ну, важко сказати, що це стало більшою проблемою. Прям, ну, воно все рівно буде з кожним сезоном збільшуватись, враховуючи той момент, що е, сільськогосподарські поля не обробляються вже декілька е, сезонів, і воно, відповідно, не буде обробляти ще, поки йдуть бойові дії. І всіх цих гризунів стає все більше і більше. І з кожним сезоном, з кожною, ну, зимою воно буде збільшуватись і буде ставати ще більшою проблемою. Нам безпосередньо ці всі гризуни пошкоджили, пошкодили і обладнання до еф пі ві дронів, а також до, е, безпілотного, до мавіків, там, до третіх е, окуляри всякі різні. Тому приходиться це все замінювати е, і неможливо використовувати, ну, в той час, коли нам потрібно, тому що на це також потрібен час, щоб це провести ці всі заміни.
Пане Михайло, днями вірусним таке стало відео про встановлення ялинки за шість кілометрів від Бахмута. Це встановив, щоб підняти настрій військовим волонтер. А скажіть, будь ласка, наскільки взагалі військовим зараз на фронті до свят?
Е, насправді військовим взагалі не до свят на фронті. Не потрібно ні, ну, це скривати, тобто, щоб військові, ну, хотілося б відсвяткувати, звичайно ж, але враховуючи динаміку бойових дій, військові не будуть мати такої можливості відсвяткувати ні Різдво, ні Новий рік, ні чи якісь інші там свята, що будуть. Е, тому що противник не святкує і нам не буде давати святкувати. Та, як я вже говорив, динаміка бойових дій дуже висока.
що на землі, що в небі. Противник має достатньо безпілотних літальних апаратів для ведення розвідки, а також для нанесення вогневого ураження по передньому краю чи логістичних шляхах. Тому нам точно не до святкування, і хотілося, щоб вже швидше та війна, ну, ми перемогли, війна закінчилась, і тоді ми зможемо спокійніше відсвяткувати нашу перемогу і всі інші наші свята.
Михайло, вже закінчується двадцять третій рік. У кожного військового, згідно з новими правилами, було дозволено тридцять днів відпустки. Чи ви змогли їх використати? Чи була у вас можливість тридцять днів відпочити сумарно за цей рік? Давали відпустку?
Так, звичайно, у мене була така можливість, мого підрозділу також. Зараз вони догулюють свою відпустку, певні підрозділи, які ще не, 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 не були раніше. В принципі, з цим якби таких проблем немає на, на, ну, на даний момент, по крайній мірі в нашій бригаді «Рубіж». За інші не можу відповідати, але в нас цих проблем на даний момент немає.
Пане Михайло, вчора,
Я думаю, що така приблизна ситуація у всіх підрозділах, тому що ну, командири йдуть на зустріч, відповідно, дотримуються законності, так що з цим проблем не повинно бути.
вчора ми от показували, як волонтер встановлював ялинку. Вчора був день волонтера. Який ваш досвід у взагалі співпраці з волонтерами і наскільки, за вашим досвідом, вони допомагають фронту?
Е, волонтери, насправді, це колосальна допомога, е, по факту, тому що вони є більш простіші методи закупівлі е, потрібних нам засобів, більший ресурс в певній мірі якийсь. Ми співпрацюємо з великою компанією в Україні, яка є лідером на ринку в певній галузі. Не можу ще поки що озвучити, тому що немає дозволу від них. Вони нам дуже допомагають з безпілотними літальними апаратами та іншими засобами, так що ну, ціни їхньої насправді допомоги немає, хоч ми знаємо, скільки, скільки мільйонів вони виділили безпосередньо на закупівлю, чи закупили нам ті чи інші засоби. Тобто їхня допомога дуже велика і все вкладено в нашу перемогу.
Ми знаємо також, що ви зараз збираєте і оголосили збір. Розкажіть, на що і яка сума потрібна.
Ми продовжуємо збирати на безпілотні літальні апарати, враховуючи той факт, що противник використовує засоби РЕБ, відповідно ті ж самі Mavic три Т чи просто Mavic, він може прослужити і тиждень, а може прослужити і сорок секунд на фронті. Тобто <clears throat> це свого роду розхідний матеріал. Як би ми його не берегли, як би ми не хотіли, його не завжди вдається вберегти нам, ну, насправді. Тому ми продовжуємо збирати на мавіки е, нічно, нічні, а також на ударні дрони типу «Кажан» чи «Вампір».
Зараз попросимо наших режисерів ще раз вивести на екран рахунок, за який можна переказати кошти на Мавік. Зокрема, і така проблема, як виявилося, існує, що і гризуни там шкодять. Здавалося би, так, мавіки, які є розхідним матеріалом і допомагають бити росіян, і ще й виходять з ладу через те, що нашестя гризунів, які, як ви сказали на самому початку, не дають спокою навіть обладнанню, такому як мавіки, якісь тактичні окуляри.
Пане Михайло, дуже вам дякуємо за включення. Ще раз вас і всіх ваших колег з Днем Збройних сил України. З нами на прямому зв'язку був Михайло Крижанівський, командир четвертого батальйону оперативного призначення бригади «Рубіж». Далі.
Дякую.